Taras Shevchenko. Великий льох. Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, і відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог, то йди у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то цей шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, і носить, і цілує. Ну так то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили й витали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теї, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною, я води набрала, та вповні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав, Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе, брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, не пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата, а в тій хаті поставила царя ночувати, як вертався із Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла.
Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і затліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Вже й хату розкидали, і сволок словами, на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла. А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по діброві. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло, мене мати забавляла, на Дніпр поглядала, і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сіли, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла в одній ямі, обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця – лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається, полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Три ворони. Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав. А я в Парижі була, та 3 злота з Радзівілом та Потоцьким пропила. Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирала, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, і є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться, чи чорт май тепер нічого? Сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу. На яку це? На ковану? Ну, вже наробила. Да 6000 в одной верстве душ передушила.
Та не бреши, бо тільки 5, та й то з фоном Корфом, ще й чваниться показує на чужу роботу. Капусниця закурена, а ви, пості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, та вже й годі, вже й запишались. Ач яка вельможна пава! А ти що зробила? А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали? Та й думають, що ось то ми, а дзусь недоріки, в колодочки ще не вбились без пері каліки. Ото яка недотика. Не та рано встала, що до світа упилася, а та, що й проспалась. Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортма хисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, й досі б стояла. А з вольними козаками, що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала. Та й живущі ж проклятущі, думала з Богданом от-от уже поховала. Ні, встали погані, і шведською приблудою, та й тоді ж творилось. Аж злішаю, як згадаю, Батурин спалила, Сулу в Ромні загатила, тільки старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурта на орелі, на Ладогу, на гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила, і славного Полуботка в тюрмі задушила. От тоді то було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа у ржавиці вночі заридала. І я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухою попила, да немцам запродала. Та ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й і засни. А в мене ще враг їх знає, кого вони виглядають. Вже ж і в крепость завдала, і в дворянства страшну силу, і в мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все вельможні байстрята. Вже ж і січ їх бісновата жидовою поросла, та й москаль незгрішна штука, добре вміє гріти руки. І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують, по милості Божій, і ви наші, і все наше, і гоже, й негоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти, все забрали любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки-трошки підождали, і церква б упала. Тоді б разом дві руїни в пчеле описали.
Чого ж ти нас закликала? Щоб на льох дивиться. Такий на льох. Та ще буде два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати, наш вже в череві щипає. А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало, усе добре поплюндрує, й брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Так от бачите, сестриці, що тут компонують, на катів та на все добре кайдани готують. Я золотом розтопленим заллю йому очі, а він, клятий недолюдок, золота не схоче. Я царевими чинами скручу йому руки, а я зберу з всього світа всі зла і всі муки. Ні, сестриці, не так треба, поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, а над Дніпром і над Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо! Полетіли і летячи співали. Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою, побіжить наш Ярчук в ірій їсти гадюк зо мною. Как хвачу да помчу, в самий ад полечу стрілою. Три лірники, один сліпий, другий кривий, а третій горбатий, ішли в суботу про Богдана мирянам співати. Що то сказано ворони, уже й помостили, мов для їх те сідало москалі зробили. А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять, лічить зорі. Ти то кажеш, а може й посадять москалика або німця, а москаль та німець і там найдуть хлібець. Що це таке верзете ви, які там ворони, та москалі, та сідала, нехай Бог боронить, може ще нестись заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити. А може й так, та на чорта ж їх на горах ставить, та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Так отже, що ото потоп буде, пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть. Розумні ви люди, а й нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого, щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали, що скрізь отам за тясьмою. Чорт зна що провадить, нема хисту, то й не бреши. А що, як присядемо туточки під берестом та трохи спочинем? Та в мене ще шматків зо два, є хліба в торбині, то поснідаємо в пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, братця, співа про Богдана? Я співаю і про яси, і про жовті боди, і містечко Берестечко.
В великій пригоді нам сьогодні вони стануть. Там-то коло льоху базар люду насходилось, та й панства не трохи. От де нам пожива буде, ану заспіваєм, проби ради. Та цур йому лучше полягаєм та виспимось, день великий, що будем співати? І я кажу, помолимось та будем спати. Старці під берестом заснули. Ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру, та трохи спочили, поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось, треба, каже, своди розламати, вірній діло, розламали, та й перелякались. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана! Черепок, гниле корито і костяки в кайданах. Якби в форменних, то добре, вони б ще б здалися, засміялись. А і справник трохи не сказився, що нічого, бачиш, взяти, а він же трудився і день і ніч побивався та в дурній убрався. Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по московській лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви що делаете, плути? Да ми, бачте, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники-дармоеды, и песню сложили про такого же мошенника. Нас, пане, навчили. Я вас навчу, заваліть їм. Взяли й завалили, випарили у московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.